Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати помідор. Ви сьогодні вже з Анастасією Миколаївною розмовляли про овочі і спостерігали за різними овочами. Я хочу звернути вашу увагу на ось цей помідор. Подивіться, будь ласка, давайте пригадаємо, якої він форми. Так, круглої. А якого ж кольору наш помідор? Правильно, молодці, який червоний. Ось і ми сьогодні будемо малювати червоний помідор. Але пам'ятаєте, перед початком роботи нам необхідно зробити пальчикову гімнастику. Ми сьогодні з вами розучимо нову гімнастику. Готові? Приготували долоньки свої. Починаємо. В огороді за парканом достигають помідори. Всі тримаються кілочків, гріються на сонечку. Давайте ще раз повторимо. В огороді за парканом достигають помідори. Всі тримаються кілочків, гріються на сонечку. Ось ми підготували наші ручки. А ви готові? Тоді будемо починати. Вам потрібен альбом, на ньому тарілочка повинна бути намальована, зелена і червона фарби, водичка і пензлик. Пам'ятаєте, у водичку вмочимо тільки ворс нашого пензлика. Беремо спочатку червону фарбу, обережно набираємо її на пензлик і починаємо малювати. Ми казали з вами, що помідор у нас круглої форми, да? Але буває таке, що помідор буває овальної форми. Якщо вийде овальний, нічого страшного. Це зовсім інший сорт помідору. Но ми малюємо сьогодні круглий. Зафарбовуємо обов'язково, обережно зафарбовуємо. Якщо треба взяти вам фарбу, візьміть ще, будь ласка. Але багато не треба. І води багато не треба, тому що наш альбом розмокне і буде некрасива робота у нас. Ми помідор намалювали. Добре треба відмити пензлик від нашої фарби червоної, щоб ми набирали з вами потім зелену фарбу.
Подивіться, будь ласка, щоб у вас був чистий пензлик. Іначе ми фарбу виможемо в червоний колір. А тепер, дивіться, набираємо трішечки-трішечки. І ми намалюємо нашому помідору таку маленьку ніжку, на якій він тримався за колишки. Да? Ось і вийшов наш помідор. Подивіться, будь ласка. Я чекаю ваші роботи. До нових зустрічей. Бувайте!